Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк.ua». Нове чудове надходження. Це Toyota Avalon 2000 року з 3-літровим бензиновим двигуном, дооснащений вже газовим обладнанням, надійний, як швейцарський годинник, в чудовому стані. По кузову оновлювався по кузову весь, без шпаклівки, без ДТП автомобільчик. На легкосплавних дисках взута літня гума. Шкіряний салончик, дуже просторий задній ряд. Справжній старенький японський бізнес-клас. По комплектації автомобіль має повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, кондиціонер, тут точніше двозонний клімат заправлений та працює, штатна мультимедіа, круїз-контроль, датчик світла та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв цього чудового авто. І також ви можете його придбати в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. І також ця фара новенька вже лежить у багажнику. Чекаємо на вас!